Road to Glory. Интересно, за кого? Я сподіваюсь, ти грати не вмієш, пожалуйста. Хоч тебе і Road to Glory, але. Будь ласка, грай такого на перемогу п'ять. Ну, походу, так і він і грає, бо щось так викидується. Нормально, нормально, перший є. Перший є. Все. Перший є, перший є. Ну, Мбапешка міг і щось зробити, звісно. Ох, як повезло з відскоком. Ох ти шо, ох ти шо. Бро, ну і все, бро. Ммм, ми не забиваємо. Ми не забиваємо, да? Ага, ага, ну все. Все, вот не забили, вот не забили, вот не забили, все правильно, все правильно. Не забили, і чел мені сразу же забиває за свою дуру. Да, то, що я давав на придурка, то, що я на придурка давав, а не на Рибері. Це, це нікого не смущає. Ну, побіг двадцять років назад, нажав отбор. Це нікого не смущає. <laughs> Да, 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 да. Да, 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 да. Блять, ну, ну, ну це просто, це просто треш, це просто треш. Це просто треш, це просто треш. Подивись, я два просто не забиваю, він мені зараз мав другий. Ну зараз кутового по стандарту. Блять, заберіть цей м'яч кончений. Ублюдки ви. Да, забий, просто забий, блять. А, блядь. Ну, бля, я б це був ball scoop turn. Це не був пас, пожалуйста. Ну, бля, ну я. Ну я не можу, я просто не можу, я просто не можу. Просто три один, ну просто три один, ну просто. Як все починалося хорошо, блядь, як він мені забиває три гола. О, блядь, бо в мене чел просто вместо ball scoop turn дає, в мене просто чел вместо того, що, блядь. А, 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 ясно. Пиздец. Пиздец, ну, блядь, ну чё ти таке, сука, неповоротке, блядь. Це просто, блядь, це просто.
Це просто, блядь, пизда. Це просто пизда. Просто, просто пизда. Це просто Unreal, це просто Unreal, блядь, це просто, <laughs> блядь, ну які чотири один, мало бути, блядь, три нуль в мою пользу. Це ж, блядь, придурок, він ні черта, блядь, не робить. Подивись, він просто пускає. Я б'ю ближній, я б'ю ближній. Сука, воно сейвить. Блядь, ну от як, де справедливість, блядь? В грі. Блядь. О, блядь, поки придурок розвернеться. Поки придурок розвернеться. Будь ласка, не кріша. Блядь, він приймає прямо йому, він приймає, щоб він просто зловив акуратніше, він не б'є. Хоча я нажимав удар. Будь ласка, дожени, будь ласка. Спасибо, хоч так. Хоч ти не, до, не догнав? Да. Я думав, не фол, я думав, не фол. Блять. Подивись, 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 подивись. Блять, Вандерсар. Вандерсар це не мій чех, це не мій чех, придурок. Це Вандерсар його. Це його Вандерсар. Блять, ти подивися на нього. Ну це просто нереально, блять. Він не грає, він просто воротаря двигає. Ну то, що я двигав кожен раз, блять, як він грав. Ну це, блять, ерунда. Просто, блять, я ж такого не бачу. Да, да, він швидою, блять, виріже цей пас. Під себе убирає. Я читав, я читав. Я ж казав, то есть, то, що в мене чел не розвернувся, там не встиг. Вот, вот. Ну як? Блядь, просто скільки я мав забити? Скільки я мав забити голів? Скільки я мав забити голів? Скажи мені, пожалуйста. Блядь, скільки я мав забити голів, скажи. Скільки я мав забити голів, скільки я мав забити голів, скільки я мав забити голів і при цьому не пропускати, бо він мені забиває з тих же самих атак, коли я не забиваю сто відсотків момент. А він мені забиває даже близько, даже й половини немає тої опасності. Вот я стояв, вот я стояв, но він просачується просто як вода крізь камінь. Йому anyway, йому anyway, йому все равно. Блять, вот, що, що йому помішало, що йому помішало, що йому помішало взяти м'яч просто, блять, тут ще фол. А, боже мій, боже мій.
Блять, воно по воротах б'є, це чех, блять, придурочний не може зловити в м'яч. Да, бий, просто бий. Ну чого він не може зловити м'яч? Да. Пас в розріз. Охуєнний. Да, Кака виграє голову в Кріша. Ведь він просто, ти бачиш, ти, ти це бачиш, він просто, він просто не біжить, він просто не біжить, він просто не біжить. Сюда, блядь, п'ять два. Блядь, скільки мало бути голів від мене, скільки мало бути голів від мене. Скільки, скажи, скільки мало бути голів? Блядь. У нього Хаві просто сам біжить, просто сам Хаві біжить, блядь. А. Блядь, його м'яч в ФК. На, сюда. п'ять три. Сюда, п'ять чотири, п'ять чотири сюда. Бля. Ну він просто, просто один той самий трикутник робить, просто один той самий трикутник робить. Просто один той самий трикутник робить. Пролетіли, пролетіли, чели, да. Все, я нічого не можу зробити. Я от бачиш, я прочитав, я прочитав, що. Я прочитав, я прочитав, я прочитав. Абсолютно точно прочитав, що він буде туди пас давати. Но це нікому не інтересно. Да, чел. Я вже так і дав пас. Будь ласка, сюди, сюди, сюди. п'ять п'ять. А було п'ять нуль. А було п'ять нуль, я програвав. На секундочку. Було п'ять нуль. Було п'ять нуль. Оп, Крішик, акуратненько, акуратненько, Крішик. Крішик. Молодчинка. Молодчинка. В сорок років і в атаці, і в защиті помагає команді. Все, на команду.
Бля, ну, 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 отакі, як я ненавижу такі отбори, там ще офсайд був. Ну як я такі отбори ненавижу? Просто зі спини оці якісь крисіні. Хорошо, Вальверде. Хорошо, Вальверде. Блядь, я давав пас. О боже, блядь. Як я так викинувся, як я так викинувся номер два. Фух, нема кому пас дати, всі перекриті. Блядь, ну він, він, він не дефає, ну, блядь, ні, все, я проіграв, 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 я проіграв. Який ти піздець. Чого, блядь, в мене просто сейва нема, блядь? Чого в мене сейва нема, скажи, пожалуйста. Чого в мене немає сейва ні одного? Чого? Чого в мене немає ні одного сейва, блядь? Просто подивись на це, блядь, пас. Бля, чого в мене просто немає ні одного сейва? Чого в мене немає ні одного сейва? Скажи, блядь, скажи, будь ласка. Блядь, ну все, ну мої не грають, ну все. Блядь, придурочно, сука, це було на Мбаппе, блядь. Блядь, це не фол, це не фол, ну це не фол, ну це не фол, ну це не фол. Сюда, блядь, шість шість. Сюда, шість шість. Блядь, просто, яку він просто ерунду мені забиває постоянно. Будь ласка, будь ласка, Мбапіч. Блядь, що з ним случилось? Що з ним случилось? Що з ним случилось? Скажіть мені, будь ласка. Що з ним случилось? Що він отак от загруз? Просто що я зараз... А, а. Блядь, я не можу, я не можу, я просто не можу, я просто не можу. Як він забирає ці м'ячі, як він забирає ці м'ячі, як він забирає ці м'ячі. Блядь, я опять цей кутовий кончений. Ну він зараз заб'є. Він зараз заб'є, я даже не сумніваюся. Я даже не сумніваюся, що він зараз заб'є. Даже не сумніваюся. Я даже і не сумніваюся, що він мене зараз заб'є. Повез. Просто, я не знаю, чудом. Чудом. Блядь, там фолить чел, конечно же ж.
Я не можу, я просто не можу Блана обійти, я просто не можу Блана обійти. Я просто не можу обійти Блана, я просто не можу обійти Блана. От і все, от і все, от і вся казочка. От і вся казочка, я просто не можу обійти Блана. Я просто не можу обійти Блана. Блять. Блять, ні, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Блять, ну я розвертався, ну блять, ну я розвертався, ну будь ласка. Блять, ну я розвертався, ну я розвертався, ну я розвертався. Блять, як, як, як він забрав цей м'яч? Чого мене Роналдо впав? Від чого? Від чого мене впав Роналдо? Скажи мені, блять. І це ж його, блять, його атака, це ж його атака. Це ж його атака, блять, я не читав, я не читав, ніхуя, я не читав, я не читав, я не читав. Це його атака, це гол. Це гол, це сто процентів гол, це сто процентів гол, це сто процентів гол, блять, ну як, ну як, блять. А, блять, такому придурку, блять, пройобувати. Блять. Бля, естественно. Бля. Ну, блядь, ну як ну там, блядь, пройшов той м'яч, бляха. Блядь, ну мене просто ну ноль сейвів за матч. сім шість, я йому проіграю, сім шість. сім шість. Блядь, це просто, бля. Просто сім шість, блядь, сім шість, чотири п'ять ікс шість, сім голів, сім ікс шість, шість голів.
Це просто нереально, це просто нереально. Я в це не вірю, я в це не вірю, я в це не вірю. три два, блядь, три два, блядь, три два, боже, блядь, що я за уйобок? Блядь, це просто пиздец. Блядь, а саме головне кому? Якщо б це були кіберспортсмени, я б слова не сказав, я б слова не сказав, якщо б це були якісь люті кіберспортсмени.